На сьогоднішній день склалася дуже непроста ситуація навколо коледжу харчових технологій і підземель, які на сьогоднішній день є в оренді Луцької міської ради. Чому непроста? Тому що ряд осіб, в тому числі директор, здійснюють маніпуляційні дії щодо думки колективу і студентів, і батьків, які вносять неправдиву інформацію і дискредитують Луцьку міську раду. Мені дуже прикро, що цю ініціативу підхопило ряд депутатів, які не розібралися в ситуації і все навколо звинувачують міську раду. Це дуже боляче і, знаєте, з такого, з таким емоційним якимось відчуттям кожен працівник, який дотичний до цього, до цього об'єкту, як коли ми, скільки ми часу працюємо і скільки ми зіштовхувалися з різними перешкодами, на сьогоднішній день з нас зробили якихось монстрів, тому що е, ми не виносили це в публічний простір, ми намагалися вирішити це внутрішньо і робили все для того, щоб для лучан створити той простір, той об'єкт, який має бути е, перлинкою нашого міста. Це мало бути об'єктом, який притягував би туриста і для того, щоб дбати про розвиток міста в цілому. Що відбувалося? Дійсно, проект, який був підготовлений і написаний працівниками Луцької міської ради, до його написання залучалися історики, до його написання залучалися ряд працівників міської ради, які виграли цей грантовий проект на ці приміщення для того, щоб їх реставрувати, відновити і створити туристичний об'єкт. Ми знаємо, що це спільний об'єкт із Любліном, і вежа в Любліні зроби, вона є в рази меншою, вона готова уже, але кошти, які були затрачені на цей проект, вони в рази менші, ніж кошти затрачені для міста Луцька. Від початку реалізації проекту для виконавчого комітету було надано приміщення в оренду. Площа цих приміщень складала в рази менше, ніж є на сьогоднішній день, тому що більше чотириста квадратів підземель було виявлено в процесі уже реставрації, і, відповідно, є, існує два договори оренди на ці приміщення. Що стосується протесту директора і взагалі ну, тих суперечностей, які виникли, вони супроводжують діяльність міської ради в цьому, на цьому об'єкті від початку, тому що від початку були певні нюанси щодо укладення договору з фондом держмайна, які не, ну, скажімо, директор не погоджував, тому договір спочатку був двохсторонній, а потім був переукладений як трьохсторонній. Але про це директор на сьогоднішній день замовчує і звинувачують уже міську раду в маніпуляціях. Це є неправда. Наступний етап, коли ще в двадцять першому році ми почали активно готуватися до відкриття, і це було заплановано на травень двадцять другого року.
Я особисто неодноразово мала зустрічі з директором, де він, дивлячись мені в очі, вводив мене в оману і говорив мені неправду. Поясню, в чому це проявлялося. Коли ми помітили, що в підземеллях хтось періодично з'являється, з'являються сліди, з'являються якісь незрозумілі такі, ну, перевернуто, повернуто щось, ну, ми почали досліджувати, хто ж туди ходить, тому що наші працівники приходили і бачили, що там щось не так. Я поставила запитання це директору, перш ніж мої, наші працівники сказали, ми туди не ходимо. Я безпосередньо з директором, спілкуючись очі в очі, як зараз з вами, як з журналістом, я поставила запитання, ви туди ходите, віддайте ключі, тому що ми туди завозимо матеріальні цінності, за це несемо відповідальність, тому що це великі кошти. Він мені сказав, ми туди не ходимо, в мене ключів немає. І кожне моє запитання, коли я йому говорила про те, що перестаньте ходити, у нас вже з'явилися слухи по місту, що багато людей вже відвідали як екскурсії ці підземелля, це двадцять перший рік. І е, директор все це заперечував, дивлячись мені в очі, казав, що, що це неправда. І е, було краплею останньою, коли ми е, приїжджаємо і зломані двері у вхід в підземелля. Я запитую директора, ну вони відкривалися ключем, двері набрякли і вони відповідно зламалися. Ви, говорю, мені говорили про те, що ви не маєте доступу ключів. Він мені почав мотивувати тим, що ну ми ж є балансоутримувачами приміщення, ми маємо туди мати доступ. Ну тобто от з таких от дрібниць, але це все будувалося постійно на якихось таких е, брехні, неправді і так далі. двадцять другий рік е, приніс нам війну, відповідно відкриття підземель затягнулося е, на пізніше. І е, в, наступна така досить конфліктна ситуація трапилася в, вже влітку двадцять другого року, після того, коли е, директор почав вимагати віддати підземелля для укриття студентів. Я пропонувала різні варіанти співпраці, як можуть бути ці підземелля використані в якості укриттів. Тому що на сьогоднішній день цей об'єкт – це є об'єкт будівництва, який не зданий в експлуатацію. Це є кримінальна відповідальність за перебування людей в цьому приміщенні. На що директор скерував лист до фонду держмайна з вимогою, вимогою розірвати договір оренди цих підземель з Луцькою міською радою. Нам стало це відомо з неофіційних джерел про те, що такий лист надійшов. Фонд держмайна відповів про те, що ну, вони не будуть розривати, тому що договір є діючим і що він має довго діяти. І я після цього запитала директора, скажіть, будь ласка, а як ви собі уявляєте залучені міжнародні грантові кошти? Ви хочете розірвати договір з міською радою на оренду? А хто буде кошти повертати? У нас була зустріч із е, заступником е, керівника військової адміністрації е, Юрія Михайловича Погуляйка з е, двома заступниками, навіть з Мовенком і з Гупалом, коли е, ми і разом з директором вирішували питання, як допомогти їм, щоб використовувалось укриття. Але перед тим директор, викликавши на цей об'єкт і відкривши своїми ключами підземелля, запросив службу Де Ес Ен Ес, яка дає погодження на відкриття укриття, погодження для того, щоб студенти мали можливість навчатися, мало би бути надано службою Де Ес Ен Ес.
Він їх провів по цих підземеллях, показав все, що от в мене є укриття, будь ласка, дайте дозвіл на початок навчального процесу. І е, таким нечесним шляхом домігся того, що Де Ес Ен Ес-служба, не знаючи ніякої ситуації про те, що це в оренді Луцької міської ради, дало дозвіл на відкриття закладу і на початок навчального процесу з використанням цих укриттів. Він надіслав лист, згідно з яким поставив, ну, надаю, надавши заклю, заключення служби Де Ес Ен Ес, внесення цього об'єкту до е, переліку укриттів. Але цей, і цей об'єкт був внесений нашим працівником, так як теж, ну, був введений в оману, що є всі погодження, не, належним чином не була перевірена інформація, але коли це стало відомо мені, відповідно, ми почали е, зовсім інші дії, тому що об'єкт не зданий в експлуатацію. Я ще раз наголошую, там не можуть знаходитися люди. Відповідно, цей об'єкт був виключений, який помилково внесений влітку, не раніше. Влітку двадцять другого року шляхом обману цей об'єкт був внесений в об'єкти цивільного захисту. Після того, коли у нас була така дуже гаряча дискусія з двома заступниками і з керівником, ми все-таки погодили те, щоб студенти використовували. Всі мої варіанти, коли я пропонувала використовувати невеличке приміщення, невеличку територію, директор відкидав. І е, частину цих підземель, так, директор відкидав, не погоджувався і вимагав, що його всі студенти мають там перебувати.
Частину цих підземель, так? На всіх підземеллях.
Ну, частину ми зробили таким, скажімо, шляхом, що ми не погодили все одно використання всіх, тому що там кімнат дуже багато, ми перегородили стрічкою, наскільки це було можливо, але, на жаль, студенти порушують дисципліну і ходять по всіх підземеллях.
Частини недостатньо було йому, так?
Це виявляється по слідах, це виявляється, ви розумієте, що бруд. Кожного тижня працівники міської ради роблять там прибирання, це все, ну, міська рада абсолютно, скажімо, не чинить супротиву для перебування дітей, але ця конфліктна ситуація, ну, скажімо, вона просто залишилась в підвішеному стані, ми погодили використання укриттів. На сьогоднішній день ми не маємо доступу через ворота, тому що у нас немає ключів до об'єкту. Ми можемо зайти на об'єкт лише через коледж. Ситуація, значить, щодо екскурсій, вона, ну, скажімо, була, ми про це знали, все це заперечувалося, але дуже яскраво це постійно проявлялося на сторінці працівниці закладу, яка в публічний простір давала інформацію про те, що вони проводять екскурсії на цьому об'єкті, запрошують на ці екскурсії, залишала свій телефон. І на платні екскурсії, так, навіть вчора ми за дорученням, моїм дорученням одного із працівників міської ради, ми зателефонували за вказаним номером до цієї працівниці, вона повідомила, що екскурсії можна провести за попереднім записом, за попередньою домовленістю, заплативши п'ятдесят гривень з дорослого, двадцять п'ять гривень з дитини.
На платні екскурсії.
Наголошую, у нас міжнародний проект, за яким заборонено заробляти гроші, які використовуються не за цільовим призначенням, не на утримання Об'єкту, цього об'єкту. Тобто на сьогоднішній день директор ставить під загрозу взагалі відносини, будь-які відносини з грантодавцями, тому що у нас зараз проходить ще стадія аудиту, ми здаємо звіти за використані кошти, і у нас вже виникли питання, тому що в публічному просторі ця інформація з'являється. Що ви робите? Чому проводяться екскурсії, коли об'єкт не зданий в експлуатацію, коли об'єкт не може бути, кошти скеровані в інший напрямок, лише тільки як на е, використання, е, на утримання цього об'єкту? Наголошую, є спеці... багато дуже ще маніпуляцій з приводу того, що е, Луцька міська рада там хоче переселити коледж чи ще щось. Це, знаєте, коли ти, ми це звернення готували, це була вже як ну, остання надія на депутатів щодо допомоги нам в тому, щоб налагодити цю співпрацю. І дуже прикро, що дуже багато людей називають це, і навіть депутати, як недолугим, самим найгіршим зверненням від міської ради. Шановні, сесії не відбулося. Хто вам давав право коментувати, яке долуге чи недолуге це звернення? Це запропонований був проект рішення, який ми винесли, ти пропонували на сесію, де би це обговорювалося. Депутати мають право вносити корективи, вносити свої ідеї і думки. Завдання працівників міської ради е, захистити те, з чим володіє громада. Давайте не будемо забувати, що в цей об'єкт вкладені кошти наші з вами як платників податків, тому що грантовий, е, грантова сума – це мільйон чотирнадцять їхні, да, а наших сто чотирнадцять тисяч євро – це теж величезні кошти. І, відповідно, це гроші платників податків. То питання в задачі, чому один заклад має розпоряджатися коштами праців... жителів громади? Туди вкладені величезні кошти так само наших податків. Е, наступне, е, на, е, ідуть маніпуляції навколо цього звернення. Це звернення для того, щоб було привернути до цього увагу, тому що, е, ще раз наголошую, ми ніколи не виносили в публічний простір все те, що відбувалося. І директор, який в очі, е, ну, мені, скажімо, заступнику міського голови, мені не двадцять років, е, говорив такі речі, які я не хотіла би теж повторювати, озвучувати, що я не маю права йому вказувати, розповідати і так далі. Ну, це неприпустимо, тому що це керівник, який призначений... Е, як він сказав, мене призначив Київ і мені все одно, що тут Луцьк собі думає. Ми не можемо впливати на поведінку директора, ми не можемо впливати на його рішення. Відповідно, ми хотіли звернутися до, до депутатів, верніше, запропонували депутатам звернутися до міністерства щодо захисту інтересів громади. На жаль, це протрактувалося трохи в іншому. Ніхто не прочитав жодного слова умовно зі звернення, протрактували все це, як собі хотіли. Ключовою стала фраза, яка була абсолютно не ключовою, тому що ніхто не говорив про термінове І так далі, тому що ніхто, ну, це не ставилося першочерговим.
Це вже як така крайня міра.
Так, як крайня міра. Відповідно, директор озвучує це і не приховує, і на зборах колективу говорить про те, що немає потреби в комунальному підприємстві, він готовий сам займатися цими підземеллями і проводити там екскурсії. У мене запитання до директора, я йому це ставила, він уявляє собі, яка це сума на утримання цих підземель буде, як він збирається це робити, що він має, як їх експлуатувати. Це має бути креативний простір, це не просто буде зайшли екскурсію, провели і показали. Там має бути суттєве наповнення різного такого розважального змісту. На сьогоднішній день е, турист не потребує просто походити за ручку з дитиною по об'єкту культурної спадщини. Він туди один раз прийде. Нам важливо, щоб туди ходив турист постійно. Тому ми маємо всі створити для цього умови, для того, щоб він туди хотів зайти ще раз і ще раз. Якщо ми повернемося до е, підприємства, яке в нас на цю сесію виноситься рішення про зміну е, статуту існуючого е, підприємства комунального центру туристичної інформації, який має розширити свої повноваження і до цього, до його складу має увійти відповідно відділ саме по Луцький окольний замок. Це теж напрацьована ціла схема уже роботи. Що я маю на увазі? Ціла концепція. Що я маю на увазі? Що ми розробляємо, як туристу, куди має бути цікаво, чим наповнити додатково ці, цей об'єкт. Ми розглядаємо комплексний квиток, який може притягнути туриста до нас в місто на два-три дні, а не просто місто одного дня для туриста. Ми хочемо зламати цю, цей стереотип, відповідно для цього робимо ряд заходів. Ми три роки до цього готуємося, і на сьогодні директор заявляє про те, що він вважає, що коледж справиться з цим самостійно. Ну, це неприпустимо. Крім того, обурює найбільше цей факт, що все ґрунтується, знаєте, на такій неправді і обмані. І саме ключове те, що ем, ми готові до співпраці з коледжем, і я йому це неодноразово пропонувала. Ми можемо співпрацювати, і їхнє відділення туризму може бути там задіяне, але ну, це не може керувати цим коледж, коли в договорі чітко записано передати виконавчому комітету Луцької міської ради таку площу. І це, ну, якось має бути е, не просто, бо я так хочу. А на сьогоднішній день директор, прикриваючись е, відомими людьми, невідомими людьми, прикриваючись тим, що він призначений Києвом і що ми не маємо права на нього впливати, робить собі, що хоче. Ще повернуся до питання коледжу, педагогів і студентів, як це дуже так розбурхано сприйняла громадськість.
Питання існування коледжу постало ще в далекому вісімнадцятому році, коли держава зупинила фінансування закладів професійно-технічної освіти. І ніхто в нас не запитував, спроможна громада, неспроможна громада. П'ять закладів професійно-технічної освіти було покладено зобов'язання утримувати на Луцьку міську раду. На сьогоднішній день в коледжі, він говорить, навчається дві тисячі дітей, але з них шістдесят відсотків це діти, які приїхали з області. І ми розуміємо, що кошти громади лучан ідуть на утримання цих дітей, на стипендію, на заробітні плати педагогів. Це, як каже, казала одна з педагогів в коментарях, ми готуємо спеціалістів. Так, ви готуєте спеціалістів, але ми не впливаємо на замовлення, кого ви маєте готувати. Ви самі собі, ну, пишете, кого ви хочете готувати. Місто не впливає на те, яких спеціалістів і в якій кількості ви будете готувати. Ми лише погоджуємо підписом своїм те, що вони пропонують. Але ми не можемо змінити цієї цифри. Це перше. Другий момент. Луцька міська рада повністю покриває витрати на комунальні послуги. Це є теж зобов'язання Луцької міської територіальної громади. Я вам скажу цікавий факт. На сьогоднішній день в підземеллі дуже відбуваються, ну, такі незворотні процеси, і навіть з тим, що вони почали використовуватися як укриття, ми отримали ряд таких мікропорушень в мікрокліматі підземель, тому що велика кількість дітей ходять, дихають, температура постійно змінюється, і ми змушені, ну, не то, що за цим контролювати, ми не можемо навіть це вконтролювати, всі ці процеси, тому що це є, ну, справді дуже історичний об'єкт і дуже такий вибагливий об'єкт. Ви бачите в Фейсбуці те, що масово колектив підтримує керівника. Але насправді відбуваються зовсім інші речі. До нас, скажімо, неформально, не публічно, тихенько, без розголошення прізвищ підходять працівники колективу і говорять про те, що на них тиснуть, на них здійснюють адміністративний тиск, що їх, ну, заставляють робити ті чи інші кроки, і вони висловлюють теж невдоволення роботою керівника. І, е, на жаль, я не можу в публічний простір озвучити ці прізвища, тому що ця інформація, знову ж таки, з клопотанням, що все-таки не кажіть. Скажіть, будь ласка, невже це нормально, коли заклад, такий заклад під тиском людини, яка роками тисне на цих людей, е, існує, живе і, е, і цього ніхто не бачить? Поясніть мені, будь ласка, чому настільки всі е, зациклені на тому, що сказав керівник? Вони дуже гарно спрацювали, дійсно. Вони спрацювали на суттєве випередження, не вислухавши ніяких коментарів, не почувши абсолютно думки депутатів. Ще раз наголошую, це рішення ще не було навіть в сесійній залі, як вони вже зібрали збори трудового колективу, на яких директор озвучив колективу про те, що він е, Говорив з міським головою, і міський голова не заперечує щодо передачі е, утримання підземель для цього закладу. Такої розмови не було. Це повна маніпуляція абсолютно думками людей, які працюють в цьому закладі, які навчаються в цьому закладі і мають до нього відношення. Це батьки, той колектив, який є. Ще раз наголошую, Луцька міська рада не ставить за мету забрати приміщення, виселити. Ми розуміємо складнощі цього всього процесу. Але Луцька міська рада просить дати можливість не заважати, дати лучанам можливість подивитися ці підземелля. Вибачте, у нас уже півміста нелегально було там, про який ми говоримо туристичний об'єкт, про який ми говоримо далі розвиток і як це можливо буде здійснювати, якщо е, такі дії чиняться. Керівник і працівники багато дуже пишуть в просторі публічному, що ми розчищали підземелля, там щось там ми робили, допомагали, зберігали і так далі, то повірте, люди, які були залучені в цей проект, а це працівники міської ради, вони там просто жили, вони цим займались, і по сьогоднішній день ми теж це робимо, тому що е, ми мали можливість спостерігати, в якому стані був об'єкт. Ми бачили для порівняння фотографії, чому раніше тоді коледж не написав там гранту, чому не працювали над цим, чому не добивалися від держави коштів, які би це є е, пам'ятка, культур, культурна пам'ятка, яка занесена в перелік історичних пам'яток державних і перебуває в власності держави. Заклад, директор, він говорить, що він рятував, чому нічого не зробив. На сьогоднішній день ми далі працюємо над тим, щоб надати принадливості цьому закладу, тому що ми бачимо частина обдертих стін, яка залишилася в коледжі, і вона зовсім ну, не може бути привабливою для туриста. Ми зараз навіть розглядаємо варіанти, як правильно зробити вхід до цього об'єкта. Але директор ставить жорстку вимогу тільки через коледж. Ну, вибачте, я не готова приводити іноземні делегації через коледж, який теж потребує значних капіталовкладень для того, щоб цей об'єкт був таким, щоб туди було не соромно завести людей. Коли я ставила запитання, чому ви проводите екскурсії, для чого ви це робите, директор заперечує цей факт. Однак є свідчення, які є в Фейсбуці, на сторінці, правда, сторінка вже цієї працівниці трошки підкоригована, але у мене є скріншоти, коли було проведено екскурсії, коли було написано про те, що запрошуємо на екскурсії, у нас є все це збережено, і е, я вважаю, що це є ухилення від сплати податків, тому що це не облікується абсолютно ніде. Я думаю, що ця готівка використовується лише ну, за рішенням директора, куди він там собі їх забажає скерувати, тому що е, нам про ці факти невідомо, а він все заперечує. Однак є свідчення про те, що екскурсії дійсно проводяться. Ще хочу наголосити на тому, що юридично відповідальність на сьогоднішній день лежить за реалізацію проекту на Луцькій міській раді.
У нас є по договору, по грантовому договору прописані певні вимоги щодо використання об'єкту. І хочу наголосити на тому, що це, скажімо, створює негативний імідж грантової історії для Луцької міської ради. Ми знаємо, скільки проєктів ми реалізовуємо в місті за європейські кошти, і це реально величезна підтримка для всієї громади. Ми далі можемо сказати про зупинки, які ми зреалізували. Це також було з використанням грантових коштів. На сьогоднішній день у нас є ще кілька проєктів з Німеччиною, які ми реалізовуємо, теж ще й вони на стадії реалізації. Польські проекти так само були, це і причал зроблений. Тобто ряд об'єктів, які ми реалізовуємо, і в нас хороша грантова історія була. З нами хочуть працювати, тому що ми вчасно завжди робимо роботи, ми вчасно звітуємо, ми дуже ретельно слідкуємо за використанням коштів, ми дуже ретельно відносимося до оголошення тендерів, які на ці закупівлі проводяться. Тобто це не за готівку ми використовуємо ці кошти і купуємо, де собі захотіли. У нас було ряд моментів, коли ми скасовували тендери в зв'язку з неналежним виконанням переможця обов'язків по щодо виготовлення чи там реалізації того чи іншого замовлення. Якщо грантодавці поставлять вимогу до Луцької міської ради і запишуть в грантову історію погано, як неякісне виконання грантового проекту, ми розуміємо, що для нас в подальшому може бути дуже суттєво це припинено, будь-яка співпраця, будь-яка реалізація проектів. Я вважаю, що на даному етапі, коли, повірте, ну, на всі закиди, чому не вирішувалося це іншим шляхом, всі засоби, заходи, які можна було використати на місцевому рівні, ми використали. І е, питання в наступному, чому цей пункт з'явився про виселення? Е, наголошу ще раз, директор звертався до фонду держмайна щодо розірвання договору. Хто дасть гарантію для е, лучан, ну, тому що ми є власниками, так, цих, цього всього надбання, Хто дасть гарантію про те, що завтра ці підземелля, умовно, не буде розірваний договір з Луцькою міською радою, і ці підземелля будуть абсолютно закриті, занедбані і захаращені? Ніхто не дасть гарантію.
Вони можуть опинитися в приватних руках?
Все можливо. Все можливо. На сьогоднішній день вони перебувають в державній власності, але ніхто не знає, яким чином далі можуть розвиватися події. Це, ну, най, най, скажімо, найгірше те, що це кошти, які вкладені європейцями, кошти, які вкладені громадою, і ми маємо здійснювати контроль за цим, експлуатацією, використанням. Ще раз наголошую, мікроклімат дуже особливий в цьому приміщенні. Переживаємо, тому що на сьогоднішній день виглядає саме так. Він має тільки один одноосібно ключі навіть від е, входу в ворота. У нас немає, ми умовно, якщо коледж закритий, ми не можемо навіть потрапити до об'єкту, який ми орендуємо.